Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. За владою військо її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь в милості і щедротах на смирення рабів Твоїх, і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші.
Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого, і нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки, знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які вселять в них страх і пам'ять про те, що і вони називають себе християнами. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то і їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління.
Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш, та до спокою приведеш всіх, бо Ти єси захист і перемога і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святого рівноапостольного великого князя Володимира і блаженної великої княгині Ольги, преподобних і богоносних отців наших, Антонія і Феодосія, і всіх чудотворців Печерських, святих і праведних богоотців Іоакима і Анни, і всіх святих, помилує і спаси нас, бо Він благий і чоловіколюбець.
Це славне місто, місто на Інгулі. Тут у нас живе справді патріотичний, віруючий народ. І свою любов до Бога і до Батьківщини наш народ засвідчив цими жертвами, великими жертвами, які поклали наші воїни там на передовій. Я з сумом згадую ці моменти, коли ми спільно молилися, відпроводжаючи наших друзів, рідних, братів у потойбіччя, які славною своєю смертю засвідчили, що ми народ, який має шанс почати нове життя, що ми народ, який хоче миру і злагоди. І я хочу, ваше святосте, щоб ви сьогодні відзначили наших воїнів за їхні жертовні подвиги. А в особі цих воїнів подякувати всім воїнам і всім кіровоградцям, які несуть своє служіння на передовій, зберігаючи мир тут, нас, на теренах Кіровоградщини, і наближуючи мир на цілій Україні. Сержант Гречаний Олександр Сергійович. Сержант Савченко Олександр Миколайович. Старший солдат Кармазін Юрій Миколайович.
Молодший сержант Чернишов Олександр Миколайович. Старший солдат Криницький Максим Едуардович. Старший солдат Грозан В'ячеслав Євгенович. Старшина Куприненко Олександр Володимирович. Старший сержант Діжа Олександр Олександрович. Молодший лейтенант Заєць Антон Павлович. Старший сержант Самсонова Світлана Валеріївна. Липин Олександр Володимирович. Солдат Панак Тарас Тарасович.